Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Лікарі борються за життя 14-річної дівчинки, яка зазнала поранень внаслідок прильоту по одному з житлових будинків у Херсоні. Швидка доправила її до лікарні. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, російські війська атакували місто близько 4-ї ранку. Дитина дотепер перебуває в операційній.
Прилетіло до нас один раз, оце що так конкретно. То десь рядом гупали, то ми вже не знаємо. І дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько. Ну вже тоді не считали. Ну, десь штук 7 ми чули мене.
Стан при поступленні край важкий, у дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок і нижньої кінцівки. Дитина до теперішнього часу знаходиться в операційній, її лікують, стан дитини вкрай важкий.
А близько 7-ї ранку російські війська з дрона атакували літню жінку в Антонівці Херсонської області. Нині вона перебуває у лікарні. Детальніше про обставини та стан потерпілої розкаже наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона стежить за ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині. Єлизавето, вітаю. Слово тобі.
Лілію, вітаю. Дійсно, російські військові сьогодні атакували Антонівку, що на Херсонщині. Поранення отримала жінка 76 років. У неї черепно-мозкова травма, а також травматична ампутація кінцівки. Жінка зараз у важкому стані перебуває у лікарні під наглядом лікарів. Російські війська влаштовують таке полювання за місцевими жителями, зокрема з дронів та різних шахедів, полюють на місцевих жителів, на автівки. Постійно вам розповідаю про те, що з дронів кидають вибухівку на автівки. І, зокрема, також от вчора ввечері російські військові влаштували знову ж таки полювання за місцевими в одному із мікрорайонів Херсона. Російський дрон літав і стежив за місцевими жителями. Можете побачити зараз на відео, що місцевих врятувало тільки те, що вони завчасно почули звук і встигли сховатися у під'їзд. Загалом минулої доби російські військові атакували 14 населених пунктів області та місто Херсон. Внаслідок російських ворожих атак було пошкоджено освітній заклад, заклад культури, також газогін, приватні будинки місцевих жителів. За минулу добу одна людина отримала поранення.
Я перепрошую, четверо людей отримали поранення, одна людина загинула, і от серед постраждалих одна дитина. Якщо говорити за Миколаївщину, то російські військові постійно атакують Куцурубську громаду, я вам постійно про це розповідаю. Під ворожими ударами перебуває і Очаківська громада. І от вночі 3 вересня армія Російської Федерації попередньо атакувала ракетою «Іскандер-М» Миколаївський і Вознесенський район. Там було займання на відкритій території, травмованих та постраждалих немає. І під обстрілами також була знову ж таки Куцурубська громада. Її постійно обстрілюють з артилерії. Також обійшлось без травмованих та загиблих. Цю інформацію повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. На цю хвилину це вся інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо з новинами Миколаївщини та Херсонщини була Єлизавета Кротик. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків нічного обстрілу. Внаслідок удару частково зруйновано будівлю. За словами місцевих жителів, вибух був дуже сильний. У квартирах прилеглих будинків повибивало вікна. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено й самі багатоповерхівки. На місці працюють рятувальники та комунальники. Там розгорнули намет, де приймають заявки від постраждалих. Наразі вже надійшло з півсотні звернень від людей щодо пошкодження житла.
Першочергові роботи – це, як завжди, закриття пошкоджених віконних отворів плитами ОСБ. Де був наданий доступ до помешкань, ці роботи виконувались. Вранці приїхала нова бригада, і саме цей вид робіт триває.
Нагадаю, по Запоріжжю росіяни вдарили близько опівночі. Під обстріл потрапив готельний комплекс. Постраждала ціла родина. Мати та маленький син загинули. Чоловіка та доньку деблокували з-під завалів. Обидва в лікарні у важкому стані. Дитина у реанімації. Подробиці нам розповів очільник області Іван Федоров.
Ворог поцілив по місту Запоріжжю. Один ракетний удар, цивільна споруда, готель, в якому не перебували ніколи військові, не мають нічого спільного з військовим об'єктом. Суто сім'я там знаходилася, цивільна сім'я там знаходилася під час ракетного удару. На жаль, дві людини загинуло. Це 38-річна жінка та 8-річний хлопчик загинули. На жаль, їх врятувати не вдалося. Наразі в лікарні перебувають, госпіталізовано до лікарні чоловіка 81-го року народження, і також ще одна дитина перебуває в лікарні. Обидва постраждалих знаходяться в надтяжкому стані.
Масштабний проєкт з удосконалення системи стабілізаційних пунктів на передовій започаткували Міністерство оборони України та командування медичних сил. Йдеться про підземні госпіталі, оснащені сучасним обладнанням та можливістю проведення складних операцій. Перший такий шпиталь вже запрацював. Про нього наступний матеріал.
Одна із сучасних напрямків боротьби з шоком. Тобто пацієнт має бути зігрітий, який в шокі знаходиться. Це маємо ми такі матраси, підключається до нього обігрівач, або навіть, якщо потрібно, може бути і холодний обдув.
Спеціалісти військової медицини показують на місце, де тепер приймають поранених захисників поблизу лінії фронту. Для продуктивної роботи тут є все необхідне, кажуть лікарі, і сучасне обладнання, і навіть власна лабораторія.
Звісно, пацієнт поступає вкрай важкий, починаємо все з цільної першої негативної крові. Маємо підігрів плазми, маємо мікроскоп для визначення сумісності. В общем, класна лабораторія, яка розміщається в полі і дуже круто функціонує.
Це підземний госпіталь для надання первинної меддопомоги і стабілізації стану воїнів після поранення. Він став першим у межах масштабного проєкту, що реалізовує Міноборони та командування медичних сил.
Завдяки японським партнерам ми отримали систему телемедичного комплексу, телемедичний комплекс, який дозволяє нам передавати дані пацієнта з нашого етапу на наступний етап. Якщо ми потребуємо консультації і не маємо вузького спеціаліста, ми можемо передати по інтернет-зв'язку і буде бачити його провідний узіст та провідний хірург на ролі 2.
Шпиталь спорудили на базі шести збільшених сталевих бункерів, кожен з яких завдовжки майже 8 метрів та у діаметрі 2,5. Для забезпечення функціонування стабілізаційного пункту встановлені системи вентиляції, водопостачання й водовідведення та альтернативні джерела живлення. Крім того, він оснащений системами радіоелектронної боротьби.
Враховуючи обмеженість фінансування бюджетного, завдяки зусиллям міністерства було залучено відповідальний бізнес український, який згодився виступити партнером міністерства в цьому заході. Окрім того, було вивчено досвід командування медичних сил. Відповідно, на підставі синергії цих трьох структур було запроваджено, реалізовано цей перший пілотний проект.
Кошторис проєкту – 20 мільйонів гривень. Тепер тут є змога надавати медичну допомогу понад сотні пацієнтів щодоби.
Тут треба робити все швидко, не обдумуючи. Ти свою роботу знаєш як 2 на 2. Тобто ти навіть деякі свою роботу продумовуєш на 2-3 ходи вперед, що тобі треба зробити.
У госпіталі є можливість не лише стабілізувати поранених, а й проводити одночасно близько 4 операцій. Такий підхід допоможе рятувати сотні життів українських захисників, наголошують в Міноборони. Тож у планах урядовців будівництво понад двох десятків схожих підземних стабпунктів. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Монголія ділить із Путіним відповідальність за воєнні злочини. Так в українському МЗС прокоментували рішення Улан-Батора пустити до себе кремлівського диктатора, попри міжнародний ордер на його арешт. Україна, додали в міністерстві, працюватиме над тим, щоби така пасивна позиція мала наслідки для Монголії. Римський статут країна підписала ще 2003-го. Тож за буквою закону мала би виконувати постанови Міжнародного кримінального суду. До слова, візит саме до Монголії став першою поїздкою Путіна до країни-підписанта, відколи ордер було видано. Раніше численні медіа повідомляли, Москва отримала від Улан-Батора гарантії, що під варту диктатора не візьмуть. Нагадаю, Путіну та російському дитячому омбудсмену Марії Львовій-Біловій закидають примусову депортацію дітей із окупованих українських територій. Велика Британія частково зупиняє продаж зброї Ізраїлю. Міністр оборони країни Девід Леммі каже, Лондон побоюється, що таке озброєння може бути використане в секторі Гази, і це порушить міжнародне гуманітарне право. А разом із тим наголосив, це не ембарго, адже йдеться про припинення лише 30 експортних ліцензій, тоді як загалом їх 350. І додав, Велика Британія не заперечує право Ізраїлю на самооборону і не береться вирішувати, чи справді Ізраїль порушив будь-які норми, оскільки немає повноважень суду. В Ізраїлі вже відреагували, мовляв, позицією Лондона розчаровані, бо це сигнал для бойовиків Хамасу та їхніх покровителів в Ірані.
Дії демократичного уряду Ізраїлю не тотожні злочинам терористів Хамас чи тих іранських структур, які їх спонсорують. Але щоб ліцензувати експорт зброї до Ізраїлю, ми повинні оцінити відповідність дій їхньої влади нормам міжнародного гуманітарного права, навіть незважаючи на огидну тактику та ідеологію їхніх суперників.
Об 11-й підбиватимемо підсумки ранкових новин, а поки що передаю слово Олексію Фадєєву. Колего?
Дякую, Лілія. Будемо говорити про, звісно, про війну насамперед і ще про деякі важливі теми. Не пропустіть просто зараз.